Нині Євангеліє відкриває перед нами інтересну подсказку. Коли мене судили первим судом інстанції в Україні, мене не допустили до апеляції, а прямо направили в відмінений якийсь верховний спеціалізований суд, не конституційний. І я не зазнав, і так я не зазнав апеляції. І потому я не знав трьох суддів, котрі мали б винести оцінку первому суддьові. А от інтересно було б, як би повели себе троє суддів апеляційного, коли виділи бездарноє і злочинноє рішення їхнього колеги. Чому ми говоримо про то? Нині Євангеліє зробило подсказку. Хто будуть наші судді на страшному суді? Отут інтересно. Може, хтось із наших святих, може, по знакомству? Ні, Господь відкриває на нім право нам. Каже так: коли Господь сьогодні в Євангелії ісціляє біснуватого чоловіка, котрий був німий. Вдумайтеся, чоловік здоровий, все в нього по медицинській лінії добре, а чоловік німий. Сатана зв'язав бесіду, і чоловік не може говорити. Господь ізганяє біса, і чоловік проговорив. Вдумайтеся, що може робити сатана, коли навіть може зав'язати чоловікові язик і не дати говорити. Коли Господь ісцілив біснуватого німого, тоді й удивлялися, а часть сказали: а ви знаєте, що Ісус, навірно, сам і грає і силою Вельзевула, князя бісовського, і зганяє бісов, який сам колдун. Ісус відповідає їм дуже мудро, знає, що вони думають, що собі представляють. Якщо ви думаєте, каже Ісус, що я ізганяю бісов силою бісовського князя, то що ви творите? Ви увіряєте, що сатанінське царство розділилося, і вже сатана ізганяє сатану? Так не устоїть його вже сатанінський дом. Но если я, Ісус, перстом Божим ізганяю бісов, То ваші односельчани, ваші співгромадяни, мої апостолы, якою силою ізганяють бісов? Коли вернулося 70 апостолів, што вони сказали? Господи, іменем Твоїм бісов мы ізганяєме. Вони так утікають, бояться Твого імені. Поэтому Ісус нині і підтвердив, што най вам мої ученикы чиїм іменем ізганяють? Іменем Ісуса Христа. Так обы сте знали всі люди на світі, мої ученикы і будуть ваші судді. Переживши, што мене судили одною інстанцією, не допустили до апеляції, ясно стало, што судова система зруйнована. І тому лиш тільки сила Божія помагає нам у сьому правовому хаосі держатися, щоб не збити нас з толку, не перепудити нас, не стягнути нас із дороги православної, котра веде нас прямо в Царство Божоє. Бо часто нині маса людей, в тому числі деколи і духовні особи, перепужені якимись спеціальними службами, така та позиція часто буває трагічна. Сей світ, коли тебе вже лиш маленько зломив, він тебе буде зломити, ламати і дальше. Вот почому православні Української православної церкви биті, гонимі, судимі, а держаться. Почому? Да потому що дуже важно знати, що тут на землі земні судді подвержені послушно виконувати команду того, хто їм спуститься зверху. Поэтому і традиція така, що подсудимі не переживають християни, який вирок винесе суддя. Він буде перед Богом отвічати, или, як сьогодні кажуть, перед сообществом суддів, перед Європейським судом. Но мы видимо, як наші люди в судах не оправдуються, но показують суддьові, виводять наізнанку примітивність тих обвинень, не лише примітивність, а ще й зговор свідків, зговор свідків слідчими, подстава і так дальше. І після того, коли вже суддя ото все видить, подсудимий вже не переживає. Почому? Потому що на страшному суді казав би суддя: якщо би ви тоді мені відкрили, показали, пощупати дали. Одного разу ми станемо всі, ми і земні судді будемо перед небесними суддями, котрі будуть апостолами. Но там ми будемо мати преимущество, бо ми знакомі, апостолы наші знакомі, а от судді часто апостолів не знають. Тут на землі, конечно, судді мають преимущество, і велика зарплата, і політичне замовлення. Що ж тоді нам робити? Господи, благослови нам пам'ятати, що страшний суд буде небесний, а судді будуть апостолы. А потому готовися такій зустрічі святым чесним життям, будьмо й тут діти Божі, послушні, мирні, віруючі, готові пострадати за Христа, а не лише вірувати в Нього, но й пострадати, то й у вічності зможемо по Його милості наслідувати Царство Божоє. Амінь.